Так, друзі, я вас вітаю. Беха виїхала з рихтовочки. Зацініть результат по роботі. Напишіть, скільки відер шпаклівки сюди потрібно накинути. Нагадую, була замінена, не замінена, а пошкоджена арка. Внутрішня частина у нас була ціленькою. Замінили з донорського автомобіля пошкоджену частину максимально акуратненько, по швам. Тут все по заводським. Зрозуміло, тут буде два акуратних шовчика. Це все оброблено оловом. Буде максимально захищатися ґрунтами і всією історією, що потрібно. З внутрішньої частини також такий косметичний шовчик. Обробиться, все буде просто булочка. Двері були куплені в колір. По зазорчикам все просто пісічка. Взагалі ніяких питань. Тому, в принципі, займаємося. В малярочку поїде, думаю, на днях. І через якийсь тиждень можна вже буде показати готовий результат. А ми чекаємо на Мазду. Завтра приїжджає це X90 гібридна. Цікаво такий автомобіль глянути, тому що ще такі я не привозив. Тому очікуємо Мазду та займаємося БМВ. Курва жирний, га, апарат. На дотяжечках, на музиці, на хармані. Хоч я і хаю BMW, но щось в них є, звісно. Продовжуємо.